Діалект є невід'ємною складовою кожного українського регіону, так само, як унікальна кухня чи розписані орнаменти на вишивці. Тому вивчаємо українські діалекти разом та пізнаємо нашу рідну мову ще глибше. На Поділлі люди не снідають, а фриштикують. На Вінниччині дівчину називають гебета, у лемків хлопця називають шугаєм. На Галичині вафлі – це андрути. У північних говорах використовують слово копаниця, що означає сапа. У південно-західних говорах цмок – це веселка. Пташки у Карпатах – потята. На Тернопільщині на відро деколи кажуть путня. У Івано-Франківській області картоплю подекуди називають мандибуркою, а на Тернопільщині та Хмельниччині – бараболею. На Буковині вавериця – це білка. В різних регіонах ми називаємо одні й ті самі речі по-іншому, але ми всі однаково любимо Україну та пісню, як би ми їх не називали. Пісня більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.